В історичному центрі Києва ввели в експлуатацію третю чергу одного з найвишуканіших житлових комплексів столиці. Це ера будівництва. Ласкаво просимо до Златоустівського. За традицією, яка склалася у Київміськбуді, ключі від квартир на дні відкритих дверей інвесторам вручає особисто президент компанії. Люди, які вклали гроші в житло на столичній Лук'янівці, визнають -- комплекс не лише гарний, а й зручний і вигідно розташований.
Якщо ви подивитесь всередині, тут все облаштовано для дитини. Також мене дуже влаштовує планування квартир, які тут є.
Мне было главное, чтобы дом достроили, документы все были в порядке, все коммуникации подведены.
Свою назву житловий комплекс отримав завдяки вулиці Златоустівській, поряд якої зводиться. У третій черзі, яку і ввели в експлуатацію, 380 квартир. Оскільки житло відноситься до преміум класу і розташоване в районі, що почав заселятися на початку 19 століття, тут і архітектура, і оздоблення відповідні. Будівельники запевняють, ошатний зовнішній вигляд будинок збереже на довгі роки.
За последние 2 года в строительстве этого дома были применены все самые последние разработки, которые доступны согласно ДБН, и все новшества, которые существуют, они все здесь присутствуют.
Мы сейчас используем мокрый фасад, что вы видите на этом доме. Это достаточно практичный фасад. Последний слой этого фасада – это красочные материалы, которые очень долговечны, и этот фасад будет стоять многие годы. Мы даем гарантии на свои дома, есть эксплуатирующая организация, которая принимает этот дом. Мы всегда рядом.
Зважаючи на великий обсяг житла, комплекс потребує нової тепломережі. Її збудують до 1 жовтня.
У нас есть экспертная оценка работ по данному объекту, который называется теплотрасса по улице Златоустовской. Стоимость этих работ исчисляется где-то около 53 миллионов гривен. Все эти деньги будут израсходованы на строительство этой сети за счет работ, которые будет проводить холдинг за свои средства.
Ірина планує за півроку завершити ремонт у новому помешканні. Хоча і звернеться до послуг дизайнера, якою буде оселя, вже продумала.
У меня была возможность купить с балконом, но мне почему-то понравилось вот этот французский балкончик, эркер, вот гостиная с эркером. Ее просто можно обыграть красиво. Красивые шторы, гардины, вазоны.
Пані Анна, мати Ірини, каже, комплекс привабив практичністю.
И смотрите, детская площадка, паркоместо внизу, очень хорошая развязка. Я спала спокойно. Это главное, что спишь спокойно, не переживаешь. Так что надо влаживать деньги в Міськбуд и строить квартиры.
У самому Київміськбуді заявляють, квартири можна придбати не лише у двох чергах Златоустівського, які ще добудовуються, але й у третій черзі, яка готова під заселення.
Я повинен сказати, що ми за останні 3 роки жодного разу не змінювали ціну, незалежності від того, що будинок вже введено в експлуатацію, то ми ціну поки що не піднімаємо.
Тим часом у райдержадміністрації Шевченківського району важливою подією вважають не лише факт введення в експлуатацію третьої черги Златоустівського, а й те, що він зручний для дітей.
Мені взагалі дуже приємно, що і дитячі майданчики, взагалі по Шевченківському району 417 додається ще один чудовий дитячий майданчик. Я за це дуже дякую президенту холдингової компанії «Київміськбуд» Ігорю Миколайовичу Кушніру. Я дякую всім будівельникам.
Будівельники ж зичать новоселам, щоб переїзд у нові квартири став новим щасливим етапом у їхньому житті.
Пускай эти стены оберегают от всякого рода неудачи, пускай их только в этих новых стенах сопутствует удача, здоровье, пускай у них все будет хорошо.
Нехай ваша оселя і ваша робота приносять вам тільки радість. До зустрічі в ері будівництва!
Французький квартал у серці Києва. Найпотужніший забудовник столиці «Київміськбуд» зводить новий житловий комплекс по вулиці Андрія Барбюса. Широкий вибір квартир, затишний двір, вишуканий ландшафт, підземний паркінг. Протягом місяця ціна квадратного метра 15 тисяч 300 гривень. «Київміськбуд». 58 років досвіду. Дякуємо вам за довіру.